Дізнайтеся, як встановити та зняти круглий дверний замок. Щоб зняти внутрішню ручку, знайдіть маленький отвір поруч із нею. Використовуйте гайковий ключ, щоб натиснути на фіксатор і потягнути ручку. Далі відкрутіть розетку, повернувши її проти годинникової стрілки. Дотримуючись тих самих дій, ви зможете зняти старий замок з дверей. Просто натисніть на отвір і зніміть ручку. Встановлюємо замок. Спочатку переконайтеся, що запірна пластина належним чином закріплена на дверному косяку. Насправді я планую використовувати запірку від старого замка. Так як я замінюю замок, то необхідні отвори в дверях вже є. Вам не потрібно свердлити нові отвори, оскільки всі замки на ринку мають універсальний однаковий розмір. Наступним кроком буде установка засувки замка в двері. Вставте засув у двері та затягніть гвинти на передній панелі. Тепер вставте вузол замка в отвір, переконавшись, що ніжки фіксатора зачепилися за вузол засувки. Дозвольте мені продемонструвати. Я використовую засувку від старого замка, щоб продемонструвати, як з'єднуються частини. Правильно вставте замок у дверний отвір і перевірте його, повернувши зовнішню ручку. Потім вставте монтажну пластину та вирівняйте отвори для гвинтів із отворами замка. Закріпіть гвинти на монтажній пластині. Прикріпіть розетку до пластини, загвинчивши її за годинниковою стрілкою. Відвідайте наш веб-сайт, щоб дізнатися про найсучасніші дверні замки, які використовують вдосконалену технологію сканування відбитків пальців для надійного та зручного розблокування. Нарешті, щоб прикріпити внутрішню ручку, знайдіть на ній паз. Вирівняйте лінію канавки ручки з лінією циліндра замка. Потім натисніть і поверніть ручку. Успіх! Тепер ви можете перевірити замок, повернувши ключі, а також внутрішні та зовнішні ручки. Сподіваюся, цей посібник був для вас корисним. Якщо так, поставте лайк відео та підпишіться на канал DOZRO.